Ей, Бобі, зіграю ти про падіння зі сходів. Та, звісно, Джонні. Обожнюю її. Тут так гарно. Так, тільки ти, я та місяць. Ей, та цілуй її вже! Пане, я боюсь, у вас надважкий випадок дитячого голосу. Вітаю, черепаха Баха. Здоров! Гей, бро, може пограємо у відеоігри? Ні, тільки не це, ти постійно громиш мене. Ти нікому не скажеш! Обережно, прірва. А, ну, гаразд. Та коли в тебе вже закінчаться ці мафіни? Ніколи, бо я живу на фабриці мафінів.
Цікаво, чи вміє мій поні літати? Ха!
А тепер качки.
Я тільки но хотів це сказати.
Ти серйозно?
Цілком!
О, це лячно.
Фісташний зв'язок. Мамо, мамо, поглянь, черепашка! Здоров!
Ось, потримай це.
Зараз я дам тобі в писок!
Але це день на бікрень. О, ні! О, ні, я не наступатиму на тебе.
Здоров! Тобі часом не набридає бути дивним?
Мені також.